Запрошую на концерт дуже великого співака, метр п'ятдесят сім, щоб трошки перезавантажити мозок. Буде багато пісень, які ви знаєте, таких як «Ой у лузі», там «Червона калина». Спеціально для того, щоб ви змогли, знаєте, не кожна людина може піти до психолога і розповісти про свій біль. Хтось хоче стати як в полі і виспівати його. Так що, будь ласочка, сьогодні є така можливість і нагода. Ми всі повернемося в свій дім, в свої міста і будемо слухати ту сирену. І дуже хочеться, щоб...
А коли нема куди повертатись?
Ой, тоді чекати і молить Бога.
шістнадцятий рік, десяте вересня, пам'ятаєте? Ви були в місті Попасна на концерті.
Де? Так, звісно.
То ми з цього міста, міста немає.
Я вас вітаю і тримайтеся, будь ласка. Я сьогодні для того тут, щоб підтримати вас всіх. Так що, будь ласка, сьогодні за гарним настроєм ми і поспілкуємось, і десь і слізиночку пустимо. Буде дуже гарна душевна атмосфера. Будь ласка, сьогодні заходьте до доктора пана Євгена Літвінковича на концерт. Дякую вам за увагу. Темно навкруг, силуети дивні, та все не те. Очі втомили шукать, ми вже давно стали білими
Суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович з сольною концертною програмою у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
доля така, ні так сильно хочуть кохать, взяти за руку і не відпускать. В крижаному просторі лечу, горю і таю я, наші орбіти зійшли, точці якої немає на карті. Секунди на нашій планеті як нове життя. Я вітаю тебе з першим ударом нашого пульсу. Стільки зірок поряд пролітають, і кожна із них так хоче яскраво світить, а ти і я стали ми кометами, доля така, робити яскравою мить. Так люди так сильно хочуть кохать, взяти за руку і не відпускать.